Хе-хе, і всім привіт, ми продовжуємо з вами проходити The Evil Within. Та, це ота частина, де ми зупинилися біля цього ліфту. Я не знаю, куди він веде, куди ми зараз з вами їдемо, куди ми, куди ми взагалі з вами дійдемо, скільки нам ще його проходити і взагалі. Взагалі це дуже цікаво. Дуже цікава історія по The Evil Within, що воно відбувається, що це за психопат Рувік, як він це все зміг. Мені, мені більше цікаво, як він це все зміг зробити, що контролює світом. Ну, хоча б частково світом. Я, я, я не знаю, може це ми в його голові.
If I make it out alive, I'm never riding in an elevator again.
Якщо виживу, ніколи більше в ліфт не зайду. А, та я теж не дуже люблю ліфт, <laughs> я ходжу пішки, хоча я не так високо і живу на четвертому поверсі всього, але... Але я більше люблю ходити пішки. Це зранку прокинувся, попиздував пішки на, <laughs> до машини, поїхав на роботу, ввечері приїхав пішки наверх. Так, добренько. О, це, це якраз оця, оця лабораторія, та? Де ми, де ми бачили щось. А що ми тут бачили? Що нам тут треба зробити? В цій лабораторії? Зараз буде fight boss чи що? Нам треба сюди? Нам не треба сюди. А куди нам треба? Так, стоп. А, все, він сам іде. Оце ми. Не може бути. Та може. А чо не може? Хто кричить? Кого рятувати? А, Леслі, Леслі. Леслі рятувати. Леслі, що ти тут робиш? Ти теж псих? Е, тобто ти теж під'єднаний? <clears throat> Себастьяне, відійди від нього.
Sebastian, get away from him.
Себастьяне, не роби цього. Себастьяне, послухай мене.
Sebastian, listen to me. Stop.
Зупинися.
Your interests are the same as ours.
У нас і у тебе та ж сама мета.
Look,
Слухай, я все зрозумів. Ти не просто детектив-новачок.
you're not just some rookie detective, and this is not just some ordinary kid.
А це незвичайний хлопчик.
You killed Joseph and you shot me.
Ти вбила Джозефа і стріляла у мене, тому зараз у мене вже досить причин тобі не довіряти.
So right at this moment, that's enough reason for me not to trust you.
<clears throat> Ти гарна людина.
You're a good man.
От чому я...
That's why I...
Хоча...
Doesn't matter anymore.
Це вже не важливо.
If you know who this kid is, you know anything.
Якщо ти знаєш, хто цей хлопчик, тоді знаєш, чому його не можна залишати в живих.
You know why he can't be allowed to live.
Bullshit.
Це якась маячня. Це все Рувік.
It's Ruvik.
Це він його.
He's the one that...
Ми всі сюди під'єднані. Напевно. Чи ні? Чи хто? Давай себе пристрелимо, та і все, і кінець гри. <laughs> Леслі, стій!
Leslie, stop!
Оце Рувік. Кідман, стріляй, все, мені пофігу на Леслі, стріляй в нього.
Леслі! Рувік зараз вирветься на волю через нас. Те, що ми не дали пристрелить Леслі. Це була наша велика помилка, напевно. Що, мені вже йти, тікати? Чи що? Чи куди я? Я мушу щось робити чи ні? А, це катсцена. Що я там мушу робити? І це нам зараз знову піді... підійматись, чи що? Ні? Що взагалі відбувається? Якщо ми тут зараз роз... розіб'ємось, то ми там прокинемось, ні? <laughs> Ну, в сні це, в сні це так. В сні це зазвичай так відбувається. Коли ти вмираєш, ти прокидаєшся. Це як, як, як новий вимір, новий всесвіт. Зараз буде прикол, тільки хуяк і фіналочка. А ні. Дивіться, босик. А можна його не вшатувати? Давайте ми просто втічемо від нього. Я... А, це, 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 це Рувік якраз. І як я мушу його вбити? Воно ж здорове, воно мені на екран не поміщається, я не бачу, куди мені стріляти. Добре, тікаємо. <laughs> Не втікли. Добре, тікаємо. Херушки тобі. Я вже трохи навчений тікати. Одного разу було достатньо. Одного разу було достатньо, я не знаю. Він, він, він здоровий, я не знаю, як його вшатувати. У мене єдиний варіант це... Це тупо тікати. А куди ми втічемо від нього? Це ж його світ. А можна я так само виросту і вшатаю його, ні?
На-на, падло. На-на, скотина. Я тобі ці, ці твої щупальці повідстрілюю. О, мінус голова. Добре, що воно підсвічує, куди мені стріляти треба. Бо я б в житті б не розібрався. Так. Так, так, так. Нам треба дістатись до його мозку. Куди ти мене викинув? Я ще не достріляв. А, це катсцена. Я думав, все, зараз знову стрілятися. Тут трохи не зрозуміло, коли нас вшатали, а коли катсцена. Може, Кідман зараз допоможе? Або Сейфоголовий, прикинь. Зараз Сейфоголовий прилітає і цей. І б'є його молотом по голові. Ну та бери вже, бери, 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 давай. Поки він до нас лізе. На останній, на останньому подисі. Куди я вистрілив, блять? О, отак треба. Я хочу в головку поцілити йому. А, наближать краще не, не наближать. Я промазав. Я знову промазав. Так, значить. Сильно не вимахуємося, стріляємо куди влучимо. Не треба обов'язково в голову йому бить. Нам в нього треба бить. А, показано в голову. Ну. На-на, падло. Скотина така. Нахились, нахились. Отак от тобі. У мене патрони закінчуються вже.
Давай, давай, давай! Трошечки. Все, ні? Все, та? Патрони закінчились, він мене вшатає зараз знову. А як я можу йому в голову цілять? Як він на, на неї хитає. І йде воно, похеру йому, похеру йому. На все причому. А, воно, воно, воно кровушку з нього не сосе, тому... Давай, починай йти знову. Як? Ну от як мені з ним розібратися? У мене патронів тупо не вистачає патронів. Відкотись від мене, ні? А, що, як? Все? А як тоді я так само два рази в голову йому попав? І що далі? Ну я ж все. Зараз Кідман нам допоможе. Так, стоп, я йому вистрілив в голову, та? Один з багатьох <clears throat> досягнення. А, ой, ми відключилися від цієї всієї... І живіда навіть. Навіть без дирив, дірки в грудях. Зараз виявиться, що весь світ цілий лишився, і це було все в голові. І Джозеф живий лишився. Чи ні? Чи Джоз... Джозеф теж струпився? О, Рувік! Значить, це я створив цей світ.
I created this world.
Ти не зможеш мене стримати тут.
You cannot keep me here.
Як це не зможу? Ти що, дурак?
Ruvik,
Зможу, дивись, зараз беремо цю штуку. Я покін...
I'm going to finish this.
і, і покінчимо з цим. Знищимо його мозок. Відривай давай. І об землю, шандайох. Та я прям екстрасенс. І тепер наступити ногою на мозок. Я вгадав? <laughs> Я вгадав. Він живий, сер. Що відбулося? Що це взагалі було? Цього залиш.
Leave that one.
І цих двох.
And those two. They're not going anywhere.
Вони нікуди не втечуть.
No one can.
Ніхто не втече. З Кідман щось не так. О, це ж наш, наш той водій. З початку гри. Це вона цим всім керувала, чи що? А він, він, він цей, все йому, цьому теж все лікарю. А Кідман, вона цим всім клацала, клацала. Це вона, вона виявляється, пра-, працює з Рувіком? Блін, треба доповнення пройти по цьому. По The Evil Within. Історію Кідман. А, а це Леслі, все Леслі. Це, так ми ж з нею разом в цю лікарню прийшли, і вона отак з нами... Ах, вона ж сучка. Це, це ж та лікарня, в якій ми почали це все. Блін, я так давно хотів пройти цей The Evil Within, і ось нарешті я його пройшов. Майже пройшов, я не знаю.
Go, go, go! Detective, are you all right?
Детективе, ви в порядку? Там ще хтось є?
Is there anyone else?
Just give me some real fresh air.
Дайте повітря. Свіжого повітря. Справжнього свіжого повітря. Там трохи переклад кривуватий. Просто дайте мені свіжого повітря. Справді свіжого, отак. Або справжнього. А я так за Кідман переймався, а це вона в цьому всьому приймала участь.
Це Рувік. Зараз буде прикол, якщо це Рувік. Якщо ми ще не вийшли. Якщо ми ще досі в тому світі. А це все просто омана. В сенсі ні. Це справді фіналка? Ніхіра собі. Це справді... Я буквально трошечки, трошки, трішечки не дійшов до, до фіналки. Офігеть. Добренько, це у нас фіналка. Друзі, що я можу сказати? А, автомат за бонус за проходження. Прикольно. Яку бонус за проходження гранатомет. Бонус за проходження п'ятдесят тисяч очків вмінь. У головному меню доступні нова гра, плюс і перегляд моделей. А тепер при старті нової гри доступний додатковий рівень складності. Загальний час проходження в нас склав дванадцять тринадцять годин. <laughs> Ну, якраз тринадцять епізодів, тільки я там вирізав багато моментів. А загальний... А число смертей за ці тринадцять годин, за ці тринадцять епізодів сто чотири <laughs> рази. Оце всі якраз моменти ці, які вирізані. Е- Що я можу сказати щодо цієї гри? Вона мені навіть дуже і дуже сподобалась. Мені сподобалась історія The Evil Within. Мені сподобалось проходження. Звісно, фіналка трохи, трошечки незрозуміла. Я не знаю, як це, як це пояснити. А, трошечки незрозуміла тим, що, що це відбулося в кінці. До чого тут Кідман? Чому вона там все клацала? І де вона поділася взагалі? Що з Кід... Що з нею не так? Ми зрозуміли, що це все Рувік почав, але вона, вона походу, працює на, на Рувіка. Що за нова гра плюс? Вже пройдені епізоди. Це в сенсі. А, це типу перепройти. Що хочете завантажити, проходження епізоду почнеться спочатку, навіть якщо гра збережена в поточному місці. Усі ваші досягнення від початку епізоду до збереження будуть анульовані. Ага. Це типу я можу перепроходити. Ну так уже ж пройдені. Чи як воно?
А, це кінце, кінець чи початок цих треба було зберігати епізоди. Коротше, фігня. А, добренько, добренько. Evil Within. Гра класна. Гра мені дуже сподобалась. А, далі. Далі ми будемо проходити з вами доповнення. Є три доповнення. The Assignment, Consequence, Executioner. Три доповнення. І ми з вами будемо їх проходити далі. Я не знаю, як довго вони будуть проходитись, але, але перша частина понеслась по доповненнях. Другу частину я не знаю, коли ми почнемо з вами, скоріш за все, після доповнень. Але в другій частині, е- дякую нашим локалізаторам, до речі, які займаються локалізацією ігор на ентузіазмі, на своєму, все, ви круті, круті люди. А, за допомогою вас я, ми, ми всі можемо проходити, до речі, ігри нашою солов'їною. А в другій частині локалізації немає. Можливо, можливо, зі своїм хоч мінімальним знанням англійської мови я зможу якось його пройти на оригінальній локалізації, на англійській локалізації і паралельно хоч трохи щось перекладати, щоб було зрозуміло, що до чого по сюжету. Це та гра, де сюжет має значення, тому треба робити це обережно і файно. Все, на цьому все. Давайте. Чекаємо доповнень. Сподіваюсь, вам проходження сподобалось і сподобаються і надалі інші проходження. На каналі їх, до речі, все більше і більше. Ігри проходяться, закриваються, плейлисти, списки відтворень створюються, все розсортовано по списках відтворення. В кожному відео можна зайти просто в опис до відео і там побачити перелік всіх списків відтворення по серії. Наприклад, хочете подивитись там серію The Witcher, Відьмак, заходити на будь-якому відео в описі всі три плейлисти, і можна так по плейлистах дивитись, щоб не шукати в загальних списках відтворення. А, отак, якось. Ха. Все, на цьому все. Бажаю всім успіхів. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись та коментарі. До нових зустрічей!